Всім привіт, привіт, привіт. Ну, забув, що можна робити таку річ по прогнозикам стосовно драфту. До нової циферки перша, друга і третя. Це по частинам. Ну, відносно синьої команди. То ну, відносно не синьої сторони, по драфт, і якщо це будуть грати, ну, два комп'ютера. Це просто шанси на виграш гри. Якщо, ну, чесно, як би я не вболівав за Кордобу eSports, сьогодні я в них не вірю, що вони можуть виграти. Драфти погані, відігрують так собі. Ох, Перувіани, а на що ви так зробили? Peruvian style. Ви ж повинні трохи, трохи по-інакшому. Так от. Ну зараз, коли драфт побачимо, хто як грає, я розставлю свої проценти, як я так бачу, якщо б комп'ютер проти комп'ютера грав, хто в якій стадії гри повинен перемагати. І там далі будемо дивитись, я був правий чи не правий. Якось так. Кордоба, будь ласка, Варуса забаньте. Так, на всяк випадок. Вам не сложно? Нам приємно. Тратить Даріус. А от зараз під Даріуса Сівірка зайде дуже гарно. Даріусу якраз таки не вистачає швидкості пересування в тімфайті. Сівірка цю швидкість пересування йому і дасть. А вони Лілію заберуть. Там Лілія взагалі відкрита була. Обана. Обана. А ми розуміємо, да, що Лілія це GG. Якось ось так поставлю, щоб воно було трохи не заважало нікому. Так, і поїхали. Вай Наутілус з'явився, там Галіо, Лілія, Зері. Зерія проблема, тут не потрібно було Зері брати. Поки що виглядає так, що Перувіані в лейти просто там відсотків 75 виграють. Варус гарно. Тут cage setup у Кордоби сильний. Laning фазу Перувіани вже програють.
Мінус Джейс. Даріуса потрібно зараз банити. Хоча Кордоба сама може Даріуса забрати. Ну, я не знаю, якщо б я от зараз би робив би драфт, я б сказав би, ми або забираємо Даріуса, або зараз його банимо. А Кордоба, Моргана, а на що вам бан Моргани? Мінус крокодил. Кордоба Даріус. Ваш win condition це, блять, Атрокса забирають. Я чесно, я пам'ятаю від Енріка дуже поганого Атрокса. Ну, якщо. <laughs> Ой, кому там The Best взяли? О, так Джакс програє Атроксу вщент. Поїхали, це вже приблизно буде. Приблизно по відсотках це виходить ось так. Laning фазу навіть можна менше давати, ну вона буде швидка. Акалі все ж таки від бластера, да, це їх вихід в late. Ладно, тоді late можна трохи менше дати. Якось так. Ось такі процентики я даю синій команді. Лінію вони програють. В середній стадії гри трохи краще справи, але все ж таки програють. Там все буде залежати від ульти Лілії і від ульти Галіо. І late game вони просто розносять Кордобу, як так і треба. Кордобі просто потрібно з лінії зараз давити. Якщо вони не зможуть задавити на лінії, то там пасочки. Пім, ну що?
Ну і ці відсотки, вони відносяться до синьої команди. The best mate in the Mosen. Вака, Форготи МДК і Занарк. А, Dancing Around зайшов. Пух! Вайперу сказали, коротше, Вайпер, де відпочивай. Воно зараз не зайде адекватний саппорт. Заміну випустили. Кордоба хоче, значить, перемогти. Мені здавалося, що вони не хочуть вигравати, і що AD carry поставити на саппорта, це була, ну, така собі погана ідея. Все, зараз чекаємо. Хто як зіграє. Ну, Кордобі вже потрібно йти ламати обличчя. Рівень 5 потрібно, я не знаю, кого Джакса знищувати. Тут, в принципі, потрібно йти ламати Джакса, потрібно йти ламати Йони, потрібно йти ламати Зері. Зері втече, плюс Зері постійно буде прикривати Галіо. Та й Галіо то просто може підійти, дати ульту, прилетіть в teamfight, допомогти своїй команді. Ну, в принципі, да, я був правий, те, що я так поставив. По-інакшому я якби і не бачу. Бластер взяв да, Electrocute взяв, щоб швидше вбивати. Ну, мені подобається, що команди мене чують. Тому що в першій грі я сказав, що їм не вистачало Маукая, в другій грі я їм казав, що потрібно було брати замість Зої Акалі, тому що Акалі у Бластера набагато краще, плюс Акалі імпакту вносить більше. Вона може і налякати, і якби там, ну, хітбокси спелів більш, ну, широкі. За Акалі, якщо чесно, мені здається, трохи простіше грати, ніж за Зоєчку. Но в ПК мені більше подобається грати на Зої. Веселий чемпіон. Складний, сука, але веселий. О, блін. Ой, спина хрустить. Спина хрустить, крісло рипить.
Так, що там у нас по часу? Півхвилинки залишилось. Ось це погано, те, що я не бачу вбивство від команди Кордоба. Вони повинні вже були зробити пару кілів. Перший зробили. Ладно, ну що, поїхали. Остання гра як ніяк. Все, приховав таймлайн. Побігли, розбіжались, ховаємо курсор і все. І дивимось за бластером, як він зараз на мега Акалі буде ламати обличчя. Розкидувати кунаєм. Ваку, ти так просто даєш? А на що? А на що ця інформація була? Так, лісники обидва почали зверху грати, значить, це буде оп, підкинув. Я за Беста не знаю, але знаю, що Енріка дуже багато грає на Джаксі. Це те ж саме, що і Бін. Він знає дуже гарно матчапи, як можна грати проти Джакса і як за Джакса грати. Тому, сподіваюся, у Енріка не буде ніяких проблем. Ну, як я і казав, що все ж таки Атрокс — це прокастер. Ну, Counter-Strike від Джакса йому не дуже сильно і... Ой-ой, гарний хук, но не вб'ють, не вб'ють, не вб'ють, не вб'ють, не вистачить. Ignite повісили, Ignite повісили, ну там. Ignite пройшов і просто heal. Обана, Енріко, ти що робиш? Він не повинен був так просідати. Отті наті, отті драті. Діду живий. Дід вижив, став п'ятикратним чемпіоном світу. Джиммі поруч, ну тут і Лілія поруч. Тавердайва не буде і все, якби розійшлись. Ну, Джиммі просто приходив, прикривав. Ой, та встиг, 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 Енрік. Встиг скорпіончика викликати, ну, другим не влучив. Як же цей штальський скорпіон дома... Це просто жесть.
Поміняв. Та можна було просто відмінити recall. Ой, тут врив пішов. Енріка прижимає ultimate, це kill. Бах! Для Енріка. First Blood. Від'їхав трохи, Денсінг підходить, но овечка все. Така овечка. Ну, Бембічка втекла. Дуже погано. Це все дуже-дуже погано. Опля, тут наш Джемі чуть-чуть було не від'їхав. Якщо б це був АПшний Галіо, Джемі б від'їжджав би там одразу. Два флеша мінус. Йоне підходить! Йоне забрав. Де Бластер живий? Бластер? Бластер молодий живий, намагається забрати Заранка, забирає Заранка і його забирає вежа. Бластер 2 кіла. І Штальський зараз з'явиться. Ой, гарно задоджив, но тут. Ой-ой-ой, як же Денсінг зараз врятував. Слухайте, я був неправий, но Денсінг теж непогано грає на саппорті. Він з'являється вчасно там, де потрібно. Я так зрозумів, що Драко посадили на банку, а у Денсінга були якісь справи, що він не встиг. Він просто не встиг підійти. А у нас тут забрали Варуса, Варус він відпочиває. Ну, кулачком прикрився. Ну і що ми маємо? 2000 вони переваги якби здобули Кордоба за laning фазу. Як мені здається, вони повинні були тут більше здобувати переваги. Зараз розпочнуться останні їх 5-7 хвилин, де вони повинні будуть вбивати команду. Вони повинні будуть вигравати. Ладно, у Галіо крутий скін. Я просто дивлюсь на цього Джакса. Ну, вони зробили те, що повинні були робити. Вони задушили Джакса, ну але там є ще Зері, яка якби каже, ну мене не чіпали, тому тут все дуже добре, у нас тут taunt. <laughs> Не влучив Денсінг. Денсінг влучив. І Кінг Марс не влучає. Та що ж ти будеш робити? Що у вас з прицілом сьогодні?
Мінус, ой, майже вежу вбили. Три пластини забрали спокійно собі. Ще й гарно підтягнули, таун шикарніший, но тут заходить Енріко. Енріко залітає в спину. Підшипив лише Фаргота Мадика. Фаргота Мадика не вбиває, Галіо рятує. Цей kill повинен бути. Ні, він вифлешується. В цей час там на топі бійка йде. Акалі забирає Йончика Акалі на боті. І тут просто що у нас? У нас тут вирішили ламати вежу. Double stun шикарніший від Джакса. І це два кіла. Просто так підходить Атрокс. Атрокс намагається по Джакса розіграти. Підв'язки не було. Треба було підв'язку давати. Гра на міду 5-5. Рахунок. 2000 переваги як було, так і залишається. Не можуть збільшити відрив. Оп, Джон, а що в тебе зі світлом? Погода погана, чи ну, через що у вас світло вимикають? Ну, мені здавалось, це можна було задоджити. Це просто Кінг Марс як слоупок відіграв тільки що. Бластера не бачили, що він зайшов. Ладно, ну Бластер <laughs> чекати не став. Но він не знає про той ward, який там є. Джемі бачили, він через ward пройшов. Погода. Оп! Станчик. Нема контрстрайка, можна розіграти. Це повинен бути мінус Джакс. Це мінус Джакс, ну тут там taunt гарний видав Занарк. Ну і Занарк показує, чому Галіо це непоганий саппорт. Чому азіати його беруть саме як саппорта, а не мідлейнера. Мінус tower. Це те, про що я і казав, що проходить час команди Кордоби, коли в них чемпіони самі по собі сильні. І далі просто буде ось так. 2 в 3, вони нікого не можуть вбити, а в цей час. Ой, слухайте, ви подивіться, що Лілія збирає. Лілія гру руїнить. Лілія вирішила грати через Ро.
Я просто подивився, як Лілія забирала червоний, мені аж смішно стало. Джакс намагається собі десь, ну, фарм знайти. Не хоче виходити дуже далеко, тому що розуміє, ну, вийдеш далеко, тебе вб'ють. Знову. Приблизно якось ось так. Ну тут Джакс вже сам намагається розіграти. Ульта на ульту, Джакс вистрибує, і ні, Джакс вмер. А в цей час підставився Денсінг. Підкинули. Це Killing Spree 3-0. Лілія пішла в... Ой, double kill. Ні, тут все. Тут game. З бластера зарізали. Я був правий. Рахунок 9-9. Заберуть все ж таки. Вай забере, але Вай в лейті не чемпіон. Кого Вай в лейті може вбити? Лише Лілію. І якби і все. З Йони в неї будуть проблеми, тому що там потрібен антихіл, вона його не буде збирати. Хоча, може, збере цей шиповочку. Bramble Vest буде на Вай. <clears throat> Дух пішов. Як же Енріка хоче виграти цю гру? Друга дракона заберуть. Лілія буде намагатись вкрасти. Буде намагатись вкрасти Занарк. Прийшов, дав кушку і все. А сьогодні майстер-шеф ще буде. Ектор Хіменес Брау, подивимось. Правда, там після 11. Треба якось не заснути ще. Да? Там котик побіг, ти диви. Оп, вибіг. Ладно, щось гра заспокоїлась. Ну, Кордоба вже повинна зараз чекати на помилку від своїх опонентів. 2000 – це невелика перевага, яку вони повинні були здобути.
Підловили, це мінус. Ой, як же Варусу зараз пощастило, що його Денсінг прикрив. Шикарніша ульта від Денсінга, ну зараз Лілія, Лілія, ульт, дай, Лілія, дай sleep! Лілія sleep не дала. А, ні, ну дала, але дуже пізно, ну тут все. Double kill для Зері, тут ще Джакс живий, ще буде stun. Пуй, мінус. Тут Акалі зробила майже triple. Но Лілія не випустить Акалі. Берх, мінус Акалі. І ось вам Вай. Ace. Ace для команди Peruvian Styles. 2-1, як і казав. Гра завершилась. На лінії запушені, вони зараз просто можуть. Якраз Галіо встає, коли забирається Нашор. Зараз Галіо встав, сів і поїхали. А хто сідає? Джак сідає? Мені здавалось, Галіо може спокійно сісти, поїхати. Бажаю таун притримати. Да, поїхали. Ну, я вже знаю результат. Ти котика випустила. Ти там буде. Ой, байдуже. Що поробиш? Ладно, через тиждень побачимо Кордобу, сподіваюсь, їм там краще пощастить. Ну, просто тут їх, ну, Тірек зараз несе. Що у нас тут за інформація пішла? Тут когось бажають забрати. Ікла знов з'явився. А там, судячи по всьому, бачили Бластера. На варді спалився, що він там сидить. Ух, ось, піймали бластера, мінус бластера. Якщо мінус бластер, мінус гра. В принципі, як я і казав, що, ну, ось, як я поставив процентики на екрані, відсоточки, як вони стоять, так гра і завершилась. Потім не кажіть, що я, ну, погано орієнтуюсь у драфтах. Інколи можу протупити, затупити десь. Ну, я в основному з драфтами в мене помилок немає.
Ну і плюс по тому, що я бачив, дві гри з заміною — це проблема. Коли ви так граєте, ви шукаєте собі заміну, шукаєте собі склад, це проблема. Це завжди проблема, це показує про те, що у вас немає зіграного колективу, ви постійно... Починаючи з вересня, коли розпочались перші плей-оффи, там 9, 10, постійні заміни. У Кордоби через це проблеми виникають. Ну і просто по дамагу бачите, да, що Енріко нічого не зробив, хоча повинен був Джемі. Ну, просто він повинен був жити разом з Енріко тут і забрати просто фарм весь. Тут раз, два, три late game чемпіона проти раз, два з половиною, все. Ладно, народ, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте на основний канал, де відбуваються всі стріми, де відбувається, в принципі, ось цей стрім проходить. Де все якби можна зіграти у нас тут. Перувіанів, давайте хоча б тут їм дам 2 бали, що вони перемогли 2-1. Молодці. Завтра будемо дивитися за перувіанами далі. І, ну, в принципі, все на сьогодні. Все, завтра вже побачимось. Завтра, скоріш за все, в 7 годині буде Перувіани грати. Після буде стрім по Wild Rift, трохи пограюсь. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока-пока.